П'ять мечів – це можуть бути бунти всередині країни. Немає прямої зміни влади, я маю на увазі, що знімуть Путіна чи щось інше, але біля трону трошки там людей поміняють. Я думаю, що контрнаступ в серпні місяці все-таки буде в Україні. Ну, Херсон, із того, що я бачу, з того, що мені показують, я так розумію, що Херсон в цьому місяці нам повернуть. Триматись буде тяжко. Що там говорити? Нам буде тяжко.
Доброго дня, everybody! Ви на каналі Прогноз. Дуже рада вітати всіх наших глядачів, які сьогодні зібралися для того, щоб дізнатися, що ж чекає на Україну. І найголовніше, чи можливо в Росії повстання, чи колись розвалиться ця здоровенна імперія, метою якої є поглинання інших держав і знищення багатьох народів. Сьогодні у нас в гостях майстер-тарологиня Людмила Хомутовська. Доброго дня, Людмила Степанівна.
Доброго дня.
Давайте перш за все дуже хочеться дізнатися, чи взагалі в Росії можливе повстання і чи можливо воно в серпні місяці?
Чи можливе повстання, дивимося, так? Можливе, готується, я навіть скажу, що воно готується. А чи можливе воно в серпні місяці? І ще нема такого, знаєте, 100%, що так. Як по мені, то по цим картам воно буде чуть пізніше, але те, що його готують, то це так є.
Що чекає взагалі в серпні місяці на нашого ворога?
Що чекає в серпні на нашого ворога, на Росію? Доволі тяжкий місяць. Чому? Тому що нам дають дев'ятку мечів. Дев'ятка мечів нам говорить про страх. А коли в нас страх, то тоді люди починають хаотично рухатись і роблять дуже велику кількість не перемог, а дуже велику кількість помилок. І <clears throat> ми будемо бачити, що вони будуть робити ці помилки. З іншої сторони, нам тут обіцяють дуже велику кількість мертвих зі сторони Росії, але і обіцяють контрнаступ якийсь зі сторони Росії. Так, це є. Це якщо стосується війни. Якщо ми дивимося політично, Росія, що чекає в політиці?
В політиці, я так розумію, що там якийсь з'являється лідер, тому що декілька місяців нам показують одне й те саме, що десь ось-ось має в Росії з'явитися новий лідер. З іншої сторони, в нас, знаєте, якась така тупікова ситуація, вона стосується конфлікту внутрішнього, і цей конфлікт, він не вирішується, він буде затяжний, він буде тяжкий. Тут втрата грошей, і тут взагалі можуть познімати когось в політиці Росії. Пам'ятаєте, місяць назад там знімали
Угу. Генерал Опад був.
Так, і це щось подібне буде і в цьому місяці, і все це робиться для того, щоб якось налаштувати більш-менш стрій, щоб воно якось працювало як часи. А якщо ми дивимося в соціумі, що там люди, соціум в Росії. По соціуму нам дають такі дві чудові карти, як 5 монет і 5 мечів. Це карти кризи, які говорять про те, що може бути нехватка робочих місць, може бути якась фінансова криза, може бути тут, знаєте, коли криза, коли ціни ростуть, а грошей немає. П'ять мечів – це можуть бути бунти всередині країни, і вони напряму зв'язані з фінансовою частиною, і вони напряму зв'язані із війною. Так що будемо бачити, що там буде відбуватися, але взагалі таки місяць доволі, знаєте, напружений. Ще тут дуже багато огня, якщо десь в Росії там почнуться пожари, теж не здивуюсь, бо чересчур багато огню. Так що такі, скажімо, доволі напружений місяць, при тому немає прямої зміни влади, я маю на увазі, що знімуть Путіна чи щось інше, але біля трону трошки там людей поміняють.
Навряд чи їм це допоможе, але що ж чекає на нас в серпні місяці?
Що чекає на Україну?
Дуже велика фінансова підтримка нас чекає. З іншої сторони, знов нам дають дуже багато жезлів, які говорять про зброю, і ми будемо отримувати цю зброю. І я думаю, що контрнаступ в серпні місяці все-таки буде в Україні. Він не знаєте, що мені тут не подобається. Він не спрямований, як згадати Другу світову, коли робили якийсь контрнаступ, що йшов в одному напрямку. А тут якісь дуже багато точок контрнаступу. І, можливо, це не дасть такого великого успіху, як ми чекаємо, але все-таки воно будуть у нас якісь перемоги з нашої сторони будуть.
Угу. Дякую дуже. Яку дасте пораду українцям цього місяця? Що треба зробити, щоб не впасти духом, не зволікати і не втрачати свого шансу?
Якщо ми беремо взагалі для українців, то нам тут дають королеву кубків, яка говорить, що потрібно триматися, потрібно самим знаходитись якусь радість того, що ми маємо, хоча ми розуміємо, ми не можемо дуже багато радуватися в зв'язку з нашою ситуацією. Нам потрібно очікувати якихось підтримок Всесвіту для українців. Можливо, тут нам таким чином говорять для людей, що вони можуть переселитися ще кудись далі і підтримують навіть за кордоном. А інше, що потрібно тримати голову холодною, тому що королева мечів, вона говорить про те, що ми можемо емоціювати на рівному місці, і події до того нас і повертають, але як ми розуміємо, для чого ми робимо, як ми розуміємо, куди ми йдемо, то це нам дасть таку прозорливість, якусь розуміння взагалі, для чого все це потрібно, але триматись буде тяжко. Що там говорити? Нам буде тяжко.
Дякую вам, пані Людмила, за те, що ви от зробили такий невеличкий розклад. Хотілося б ще запитати, що в нас буде з Херсоном і з Донеччиною, як там будуть зараз ситуація, до чого там готуватися людям?
Ну, Херсон, із того, що я бачу, з того, що мені показують, я так розумію, що Херсон цьому місяці нам повернуть.
Ага.
По Херсону, четвірка монет говорить про те, що це не буде дуже швидко. Це, можливо, знаєте, я б навіть сказала, такі включаться деякі тормоза, і будуть такі якісь невеличкі, знаєте, такі по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, але в нас закінчиться розклад тим, що все-таки закон набере силу на рідній землі. Так що тут, я думаю, що Херсон відвоюють в серпні місяці.
А Донеччина, Луганщина?
По Донецьку обіцяють якісь теж невеликі перемоги. Ну, хочеться мені... Це знов нас, знов та четвірка кубків, яка говорить про те, що воно буде не дуже швидко.
Угу.
І ми будемо по чуть-чуть його знов звільняти, але тут все ж таки в нас є блазень, який говорить, що буде зроблений якийсь, знаєте, хаос, можливо, це є по блазенню, це може бути якась така таємна спецоперація для того, що ми потім якось зрозуміємо, що ніхто не ждав, не гадав, а якісь райони позвільняли. Але в нас тут теж все-таки він краще, чим в нас був липень місяць. Так що це не про те, я зразу говорю, що в нас Донеччину звільнять повністю в серпні, але будуть намагатися. Все-таки тут якісь плюси є.
Миколаїв. Місто, яке бомблять нещадно просто. Миколаїв, Харків.
Сказати, що в Миколаєві буде тихо, я не можу. Там чи будуть бомбити, будуть. Єдине, може, трошечки його будуть більш захищати. Поки я не бачу, що там це все зупиниться.
А Харків.
Харків велика напруга, і там оці безкінечні обстріли вони будуть, але як по мені, то напевно там від Харкова трохи відженуть їх, тому що дивлячись, що буде на кінець місяця, це буде краще, ніж зараз.
Угу. В нас на мапі з'явилися вже нові позначки, загроза артилерійського обстрілу, вони вчора з'явилися. І вчора з артилерії гатили по Чернігівській області і Сумщина.
Дивимося Чернігівську область.
Угу.
Доволі напружена область, навіть буде більше, чим було, так що нічого я, на жаль, для Чернігова сказати, що у вас вже буде тихо, до вас прийшов мир, я не можу.
А Сумщина?
Майже те по Сумщині, тому що Сумщина дуже страшно і дуже багато обстрілів. З іншої сторони, у нас є тут 7 монет і відлюдник, і вони говорять про те, що ця ситуація зависне, вона не буде мати розвитку, і цей місяць воно так і буде. Не бачу я тут якогось покращення.
Запоріжжя. Чи вдасться звільнити Запоріжжя окуповане?
Ось це звільнити Запорізьку область. Все Запоріжжя ні, але якусь частинку так. Там обіцяють доволі хороший розвиток подій. І де-не-де ще повернення наших районів. Так що для Запоріжжя непоганий такий прогноз, хоча на початку місяця там буде складно.
І Одещина. Це ми по всій лінії фронту з вами пройшлися.
Одещина теж не розвивається, воно в такому і буде. Чи будуть обстріли? Будуть, чи будуть ще щось там нове викручувати? Будуть, тому що там у нас колісниця, яка говорить те, що навіть будуть щось нове, взагалі, може, там з моря більш почнуть стріляти. І взагалі нам якби дають двієчку мечів, що не буде якогось такого руху. Все так, як було, так і буде. Тяжкий теж місяць.
А Крим?
А Крим, а давайте подивимося. Крим, що чекає на Крим, тому що Крим – це Україна. Чи буде щось злітати в Криму? Буде. Взагалі не здивуюсь, якщо там якісь склади чи якісь штаби російські повзривають, тому що, знаєте, такі щось точкове, але, що називається, в десятку. І доволі, скажу так, що нам дають Крим по 8 мечів як загальна карта, і нам говорять про що? Що там ситуація якась нерадісна, в Криму не будуть розуміти, що робити. І так що там поки в нас діє. Не бачу, шкода, але я не бачу, що зірвуть моста, але б дуже хотілося.
<laughs> Я вас розумію. Людмила Степанівна, з 1 серпня в Києві нові умови користування громадським транспортом. Тепер, якщо звучить сирена, люди мають виходити з транспорту і терміново бігти до укриття. На що очікує влада Києва і чи є загроза для столиці?
Є загроза. По всім даним тут не просто загроза, а чи розвідка принесла, тому що там доволі таки серйозна інформація, якою вони володіють, і загрозу обіцяють доволі сильно.
Тобто, можливо, хімічна атака?
Це буде хімічна атака. І хімічна атака в тому числі.
Конгрес США зараз намагається прийняти такий закон, який дозволить військовим США захищати Україну і її територію в разі хімічної атаки. Це буквально минулі 3-4 дні про це говорять в Конгресі. Скажіть, чи будуть війська США, саме США, захищати українців? Чи виникне така потреба?
Ну, по королю кубків Ну, це щось в самому крайньому разі, да? Коли король кубків в нас говорить про різного роду хімічні отруєння. Тобто я зрозуміла, імператриця нам взагалі говорить про дисбаланс землі на кшталт Чорнобильської катастрофи, пам'ятаєте, що взагалі всьому світу внесло загрозу і на максимально напружену ситуацію. Так що вони зайдуть так, але це повинно там щось таке, що виходить за рамки і за межі, хоча вся наша війна виходить за рамки і за межі.
І наостанок хочу запитатися, чи визнають Росію державою-терористом?
Доволі тяжко буде це питання вирішуватись. Тут 5 жезлів, це говорить про те, що будуть вони без кінця, якась частина воювати за, якась проти, і закінчують нам це все зіркою, будуть зволікати до останнього. Визнать визнають, але все-таки потягнуть час. Для чогось вони той час тянуть, щоб не визнавати державою терориста, тому що якщо вони визнають державою терориста, то всі бояться чи смерті, чи відкритої війни, щось, чи ще щось таке саме неймовірне, що може зробити Росія. Так що це питання все-таки будуть затягувати.
Пані Людмила, я вам дуже вдячна. Розклад важкий, але українці мають розуміти, що ми маємо бути єдині і працювати разом, бо перемога самою вірою не прийде. Треба разом працювати, сплачувати податки, допомагати нашим ЗСУ, допомагати нашим волонтерам, вірити в наших бійців і не шукати зради серед того, хто поруч, а шукати підтримки і бути підтримкою, бо лише в єдності наша сила. Коли українці разом, то до ворожки не ходи, зрозуміло, що держава буде непереможною. Шановні глядачі, я знаю, що кожен з нас працює на перемогу. І якщо вам потрібна допомога, звертайтеся до Людмили Степанівни, в описі є її контакти. Підписуйтеся на наш канал «Прогнози», натискайте дзвіночка і переходьте за посиланням на канал пані Людмили, тому що в неї постійно виходить щось нове, щось цікаве. Пані Людмила, дуже дякую вам і до зустрічі наступного тижня.
Дякую вам.